No mercy.
Хотів уже закінчити до кінця довести, а потім показувати. Але деякі підписники нетерплячка кажуть, показуй, що є, а вже потім доводь. Знаєте, є мотор-генератор маленький, він там прикручений кришечкою. Ось він виглядає. Далі кроковий двигун в якості генератора один, за ним по осі другий. Один іде три лампочки світодіодних. І четвертий виход буде, ось поки не задіяний він, оці провода будуть на діодний мост, он він, і на конденсатори. Тобто діодний мост випрямляє, конденсатори накопичують, і з конденсатора піде на саможивлення. Ось воно. Поки що до, до блока живлення підключено, але в перспективі буде звідси йти от сюди. А інший е, піде на зарядку мобілки, ну і ще три виходи свободні, ще кудись придумаємо. Зараз ми включимо і будемо заміряти. Так, включаємо. Ось так він працює. Це перемінний струм, світлодіоди горять. Ось такі оберти. Крутить інший, з іншого ось мультиметр підключений, генерує чотири, ну, чотири вольта. Це достатньо буде для того, щоб заряджати мобільний телефон. Ну, хоча б п'ять вольт рекомендовано, ну, чотири вольти. А, а споживає він, споживання в нас зараз два вольта, два і чотири і вісімдесят, дев'яносто, ну, будемо вважати, що сто міліампер. Будемо вважати, що два з половиною і сто міліампер. Це споживання таке. Я б ще додав би декілька, тому що дуже потужно крутить. Але в мене більш немає, щоб раз, два, три, чотири, ну, штук п'ять. Це споживання два вольти з половиною, а генерує чотири вольти. І далі потім можна комутувати обмотки, це тільки, ну, одна з них задіяна, ось друга ще, і потім третя, ось з однією, з другої, з третьої, четвертої, там можна комбінувати. Так же і саме і тут, замість світлодіодів світять дуже яскраво, аж забиває мені очі.
Ну, ви бачите, да, що це ж і світло, має день зараз, не, не ніч. Днем знімаємо. Тобто замість світлодіодів можна теж додати на, або на зарядку конденсаторів, або самонавантаження, або зарядка якихось там батарейок придумати, щоб воно заряджало батарейки. Ну, вже дороблю, потім, щоб, щоб без блока живлення, щоб показати отак у лісі на долоні. Ну, а ось так воно буде виглядати вже якби на ладонці. Працює від конденсатора до іоністора на движок. Крутиться один генератор, два, цей світить три світлодіоди, а четвертий виход, ну, малувато, два вольти всього показує. Це з цього. А з цього задіяне тільки ось начало і кінець однієї обмотки, інші три свободні. Заряд, заряджаю оці конденсатори. Ось зарядка. Вони зараз повністю розряджені були. От нуль сто сорок три вольта, нуль сто сорок чотири, сто сорок п'ять. Да, слабенько йде зарядка, хотілося б швидше. Але можна поставити повишайку, щоб повищеним напругою його розкачувати. Тобто один іоністор тратить заряд на всю систему, фонарики світяться, ще й ли, оце лишнє вже, воно не, оце жовта ось, яка виходила. Малувати, її можна підсилити повишайкою. А з цього чисто на зарядку іоністорів. Потім, коли оці іоністори зарядяться, цей розрядиться, просто поміняти їх місцями. У мене просто немає двох однакових. Тобто за годину, я думаю, за годину вони наберуть там три вольти чи два з половиною, скільки їм там потрібно. два з половиною вольти їм досить буде. Або просто зняти, виключити ці світлодіоди, вони не потрібні. Це вночі хіба що. Світять дуже яскраво.
Ось так виглядить ця система. От одного працює, інший заряджає. Потім міняються місцями, от тих працює. Ну, довше заряджається, тому що їх аж три штуки я поставив сюди. Один би швидше зарядився. Зараз для прикладу поставлю одного. Хвилинку. Ось, поставив два трошки слабіших. Не встиг навіть камеру включити, як він зарядився. Вон, було, були нолі, зараз вже два і два вольти. Ось, щоб, щоб було видно. Зараз торкаюся і дивимося, як швидко буде заряджатися. Зараз запускаю. два і дев'ять, три, три і один, три і два, три і три, три і чотири, три і п'ять. За пару секунд. Ну, це дуже легкі, вони, звичайно, годину не пропрацюють. Тобто треба мені зараз підібрати оптимальні конденсатори, щоб заряджалися за півгодини, а працювали годину. При цьому, щоб ще з цих виходів буде мобілка заряджатися, ну і ліхтарики світитимуться. Ну, на сьогодні все. Буду допрацьовувати і потім вже продемонструємо його десь в лісі чи в полі, щоб довгий час це було. Ось вони трошки підзарядились, зараз одних працює. Не встигли вони зарядитися, ледь-ледь крутить. І обмотка навіть генерує півтора вольта. Ну, а це заряджається шустріше. Ну, на цьому все. Будемо домучувати його до кінця, з комутацією, погратися з конденсаторами, діодні мости. Зараз воно через діоду воно випрямляється, щоб воно акуратненько все поміщалося мене ось на оцій дошечці. На цьому все. До побачення. З вас сподобайка, а пісня з мене іншим разом.